У 2025 році ви точно знайдете спосіб скласти звітність без стресу, але тільки якщо у вас під рукою буде чашка гарячої кави і трохи шоколаду. З Новим роком! Нехай кожен день приносить радість, а цифри завжди сходяться з першого разу.
У лютому передбачено невеликий хаос зі звітністю, але ваша професійність переможе. Зберігайте спокій і все-все вийде. З Новим роком! Нехай у вашому житті буде більше часу для себе і для близьких.
У 2025 році фінансові планети зійдуться так, що навіть ваші контрагенти згадають, як важливо подавати первинні документи вчасно. Нехай навіть найскладніші завдання в новому 2025 році вирішуються швидко і легко, а кожен робочий день приносить лише нові перемоги. З Новим роком!
Дорогі бухгалтери та кадровики, у 2025 році ви отримаєте суперздатність читати думки директора і колег, щоб вчасно здогадуватись, які ж документи вони забули принести. А якщо серйозно, я бажаю вам натхнення в роботі і лише приємних сюрпризів у 2025-му. З Новим роком!
Астрологія податкових звітів каже, що у 2025 році форма щомісячної зарплатної звітності доведе бухгалтера до стресу. Але ви, як завжди, знайдете найзручніший спосіб адаптуватися до цього. Бажаю вам у новому році гнучкості, натхнення і часу для відпочинку навіть у найгарячіші періоди.
Зірки підказують, що у 2025 році навіть найзаплутаніші документи для військового обліку стануть зрозумілими, але тільки якщо ви збережете спокій і зробите ще одну чашку чаю. Бажаю, щоб 2025 рік став для вас символом порядку у справах і гармонії у житті.
Дорогі бухгалтери та кадровики, ми віримо у ваші сили та професіоналізм. У 2025 році навіть найскладніші виклики ви здолаєте з легкістю, адже ви справжні майстри своєї справи. З Новим роком та Різдвом! Нехай магія завжди буде з вами.